Доброго дня, шановні педагоги! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – профілактику емоційного вигорання. Ваша робота як вихователів вимагає великих емоційних і фізичних зусиль, тому важливо знати, як розпізнавати ранні ознаки вигорання та вжити заходів для його запобігання. Давайте детально розглянемо, що таке вигорання, які його ранні ознаки та які стратегії можна використовувати для його запобігання. Емоційне вигорання – це стан фізичного, емоційного та психічного виснаження, викликаний тривалим стресом і перенавантаженням. Воно може впливати на ваше здоров'я, професійну діяльність та навіть особисте життя. Давайте розглянемо ознаки емоційного вигорання. До фізичних ознак відноситься постійна втома, головні болі, болі в м'язах, зниження імунітету, часті захворювання, порушення сну, зміни апетиту, тобто втрата апетиту або переїдання. Емоційні ознаки – це відчуття емоційного виснаження, спустошеності, песимізм, відчуття безнадійності, відчуття цинізму або негативізму щодо роботи, втрата задоволення від роботи, яка раніше приносила радість, відчуття невдоволення собою, сумніви у власних професійних здібностях. Поведінкові ознаки. Зниження продуктивності та ефективності роботи, уникання професійних обов'язків, відчудження від колег та дітей, часті запізнення на роботу або передчасне закінчення робочого дня, збільшення використання стимуляторів, такі як кава, енергетики або алкоголь. Давайте розглянемо стратегії запобігання вигоранню. Однією зі стратегій є самоусвідомлення та рефлексія. Регулярно аналізуйте свій емоційний стан, ведіть щоденник, де записуєте свої почуття, думки та події, які впливають на ваш настрій. Відслідковуйте моменти, коли відчуваєте себе найбільш стресованим, і шукайте способи їх уникнення або мінімізації. Здоровий спосіб життя. Забезпечте собі достатній сон та збалансоване харчування. Включіть у свій розклад регулярну фізичну активність хоча б двадцять хвилин на день. Використовуйте техніки релаксації, такі як йога, медитація, глибоке дихання. Пийте достатньо води та уникайте надмірного вживання кофеїну та цукру. Знайдіть баланс між роботою та відпочинком. Встановіть чіткі межі між робочим та особистим часом. Не забувайте проводити час з родиною та друзями, займайтеся хобі, які приносять вам задоволення. Під час робочого дня робіть короткі перерви для відпочинку. Встаньте, потягніться, вийдіть на свіже повітря.
Підтримка колег та професійна спільнота – це також дуже важливо. Спілкуйтеся з колегами, діліться досвідом та підтримуйте один одного. Беріть участь у професійних тренінгах та семінарах для підвищення кваліфікації. Залучайтеся до професійних асоціацій та спільнот, де можна знайти підтримку та корисні поради. Реалістичні очікування та планування. Встановлюйте досяжні цілі та реалістичні очікування від своєї роботи. Плануйте свою діяльність так, щоб уникати перенавантажень. Розробляйте короткострокові та довгострокові плани, які включають як професійні, так і особисті цілі. Не соромтеся звертатися за допомогою до психолога чи коуча, якщо відчуваєте ознаки вигорання. Пройдіть консультацію з фахівцем для розробки індивідуальних стратегій запобігання вигоранню. Практичні поради для вихователів. Під час робочого дня робіть короткі перерви для відпочинку. Створіть комфортне та організоване робоче місце. Займайтеся творчістю, яка приносить вам задоволення та допомагає розслабитись. Підтримуйте доброзичливу атмосферу в колективі, діліться позитивними емоціями та своїм досвідом. Створіть і дотримуйтесь ритуалів, які допомагають розслабитися після робочого дня. Пам'ятайте, що ваше здоров'я та благополуччя – це ключ до успіху у професійній діяльності. Дбайте про себе, використовуйте отримані знання для запобігання вигоранню та насолоджуйтесь своєю роботою. Дякую за увагу! Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, будь ласка, звертайтесь. Разом ми можемо створити сприятливе робоче середовище, де кожен з нас буде почувати себе щасливим та продуктивним.